Привіт, друже! Відгадай загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і моя сестра. Це усе одна? Звісно, сім'я. Сьогодні наша розмова з тобою піде про сім'ю або про родину. Мама і тато, їх діти, син або дочка, бабусі і дідусі – це члени сім'ї. Всі разом вони – це сім'я. В сім'ї можуть жити люди різного віку, як від маленької дитини до літньої людини. Це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають, піклуються один про одного. Друже, але послухай мене уважно. В родині жити дружно дуже важливо. Старших треба слухати, допомагати їм, а молодших треба захищати, піклуватися про них. Пропоную пригадати всіх членів твоєї сім'ї, закінчивши речення. Донька моєї мами то моя? Так, сестра. Найбільше в хаті нашій свято, коли приходить з роботи тато. Своїх онуків розуму навчає старенький дідусь. Найбільше пестять та голублять своїх дітей. Звісно, це мами. Батькам на потіху росте здоровий, розумний їхній. Так, син. Твою матусю донечкою кличе твоя бабуся. Сім'я навчає любові, відповідальності, турботі і поваги. Отже, сім'я – це чоловік, дружина і діти. Це найбільша цінність для кожної людини. Це щастя, це добробут, це злагода. Батьки – це найрідніші люди, добрі, турботливі, щирі, безкорисливо допоможуть, самі близькі та дорогі люди. Люди, які тебе люблять. А щаслива родина? Щаслива родина – це та, де члени сім'ї люблять один одного, добре ставляться один до одного і щасливі разом. Існує багато прислів'їв і приказок про сім'ю. Послухай їх. Яке дерево, такі й квіти, які батьки, такі й діти. Який дуб, такий тин, який батько, такий син. Яка сім'я, такий і я. А зараз я тобі пропоную пограти в гру, яка називається «Назви лагідно кожного члена сім'ї». Син, синок, синочок, дочка, Донечка, донька, брат, братик, сестра, сестричка, мама, матуся, бабця, бабуся. Молодець. Друже, але крім рідних, у тебе ще є багато близьких родичів. Назви їх. Це бабуся, дідусь, тітка, дядько, племінник, племінниця, двоюрідний брат, двоюрідна сестра. Без сім'ї немає щастя на землі, твердить народне українське прислів'я, а український народ завжди славився великими та дружніми родинами. А символом сім'ї є біла ромашка. Друже, я впевнена, що ти дуже любиш свою сім'ю. А як добре, коли у людини є дружна сім'я, а якщо в сім'ї всі піклуються один про одного, люблять і пишаються один одним, то в такій сім'ї буде мир, дружба, любов. Дякую тобі за увагу. До зустрічі!